Шановні друзі, я свій виступ хочу розпочати з цитати. Коли ми отримали такий підйом у суспільстві, коли побачили Євромайдан, я з самого початку казав, це прагнення людей до кращого життя. Це, друзі, слова Віктора Федоровича Януковича, які вчора були розповсюджені засобами масової інформації. А головною проблемою, на його думку, є те, що люди просто погано поінформовані. От сьогодні ми вирішили дослухатись до пана Януковича та поінформувати харків'ян
Не до пана Януковича, а до президента України, будь ласка.
до пана Януковича та поінформувати харків'ян, що, по, що протягом,
Это у вас паны, а Янукович Виктор Федорович является президентом.
що протягом тридцяти шести днів, а саме стільки триває мирний протест громадян, у Харкові скоєно низку злочинів проти активістів Євромайдану, яким так захоплюється Віктор Федорович. Так, двадцять дев'ятого листопада скоєно побиття співорганізатора Харківського Євромайдану, президента Фонду місцевої демократії Ольги Мирошник. другого грудня скоєно напад на учасників мирного пікету позачергової сесії Харківської обласної ради. Напад супроводжувався підривом піротехнічних засобів. п'ятого грудня під час розбійного нападу на активістів Євромайдану викрадено генератор, який забезпечував живлення електроапаратури. тринадцятого грудня біля будинку по вулиці Сумській, сімнадцять спалено мікроавтобус, на якому перевозилось обладнання Євромайдану. двадцятого грудня здійснено напад на офіс Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка за адресою вулиця Римарська, вісімнадцять, де знаходиться штаб Євромайдану. двадцять четвертого грудня спалено автомобіль, на якому перевозилось обладнання для Євромайдану. І двадцять четвертого грудня вчора ввечері в центрі міста на вулиці Іванова двоє невідомих скоїли напад на співорганізатора Харківського Євромайдану Дмитра Пилипця, який отримав ножові поранення. У зв'язку з викладеним фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Харківській міській раді заявляє про свою солідарність з активістами Харківського Євромайдану та звертається до правоохоронних органів міста та області з вимогою провести неупереджене розслідування скоєних злочинів та покарати винних відповідно до чинного законодавства України. Ми також вимагаємо від харківської влади забезпечити особисту безпеку та недоторканність майна громадян, які реалізують своє конституційне право на мирний протест. І, шановні друзі, я вчора ввечері, після того, що сталося в місті з Пилипцем, народний депутат України Арсен Аваков написал на своей страничке в Фейсбуке, я процитирую: «Только что в Харькове двое бандитов напали на одного из активистов Харьковского Евромайдана, э, Дмитрия Пилипця. двенадцать ножевых ранений, ушибы, отравление газом. Дмитрия спасло только самообладание. Он сумел увернуться от бандитов и с тротуара выбежать на проезжую часть улицы Иванова, где продолжал борьбу с нападавшими, пока проезжающие автомобили не спугнули бандитов. Дмитрий в больнице, его пытались реально убить. Били ножом по артериям в голову, пытались обездвижить газом из баллончика. Он вышел из шока, врачи зашивают раны. Даст Бог, Дима будет в порядке. Рядом с ним Наши ребята. Но это же уже просто война. Бандиты бросают вызов. Эти негодяи пытались реально убить. Прокурор, глава эм вэ дэ. За последние дни в Харькове сожгли два автомобиля. Активистов Евромайдана, э, Евромайдана покушались на жизнь, отвинтив крепление колес машины Ивана Варченко. Его спасла случайность. Сегодня вооруженное нападение на Дмитрия Пилипца. В этой стране еще есть власть или правят открыто бандиты? И последнее. Арсен Борисович написал. Виктор Янукович, пока еще президент этой страны, требуя обеспечения гражданских прав харьковчан на мирный протест, требуя безопасности для всех участников этих акций. Полный текст поста направлен мною депутатской телеграммой с запросом к Виктору Федоровичу немедленно. Не дойдет, не прочтет, придем сами и объясним, и нас будет много. Слава Украине!